Доброго здоров'я, народ, підписникам моїм. Вон поліцейський в мене вже провіряє, яка довжина, чи правильно, що виступає. Приїхав до сина, він мені роки три назад як зробив. Ні, не три, вже десь два минуло. Оті бальки. А вони мають шість метрів, народ. От мій прицеп, от я вже колись, може, розказував, так підтягається. Труба в трубі. Що провіряти, ззаді віки виступає. Ззаді виступає рівно два метри від фонарів. шість метрів.
Устим.
І так плануємо вести.
Ти що там робиш?
Прив'яжемо от три, чотири штуки.
Все нормально з знаком?
Знаком та.
А з дровами?
Дровами та. Я просто поліцей, та як діду вдягає поліцеєм все.
Отаке моє
Воно на те не завелике, ні?
відео буде. Ми загрузимося, потім продовжимо.
Ні?
Все, народ, загрузили. То вже вечеріє. Мені трошки страшновато. Ззаді два метри рівно від фонарів. І там не знаю, як я буду полегенько виїжджати, як буду вирвати. Так, даю операторові, сам сідаю за кермо.
Опасно дуже близько до того. Давай, давай, їдь! Їдь, їдь!
Я тут боюся,
Та я бачу, вон, нормально.
як наклонишся, щоб не заділо.
Та помалу будеш їхати ти.
Все, папа!
Так, все, закриваємо ворота. Оба. Оба. Сюда. Сюда. Все. Все, видеосъемка.
Світло включив, Устиме.
Видеосъемка окончена.
Зараз я тебе в багажник поставлю.
Все. Підписуйтесь, ставте лайки.
Так, народ, приїхали ми на місце. Їхали чуть не годину, сорок вісім, тридцять з чим-то кілометрів. Там дорога погана. А ще вечір перед трасою стали, причепили знак. Його й не видно. Аварійний. Ну, нормально. Як не як шість метрів, шість десять. Страшнувато вечором їхати. Колись у мене передні працювали, все працювало, тепер все погоріло, нема часу з тим сидіти. Ну, нормально. Я четвірку вкигав. А туксон навіть не відчуваєш, там ззаді якийсь рост. Ну, правда, я більше. Я два куба дошки, ну, правда, сухої віз. шістьметрової згорів. А привізли, мої дорогі, попідгнивали стовпці під навісом біля комбайна. Я прийшов, двері, двері вже не міг відкрити. Треба щось трошки думати, робити. Бо зима прийде, буде біда. Все, мої дорогі. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Прицеп оце я зробив по принципу, колись я був на півночі, Ноябрьську. У брата був Курганського, Курганського заводу. Ну там не труба в трубі була, а там збоку отут біля борта прикручувався профіль, кусок дишля з фланц, з двома фланцями. Ставка. Ну, півтора метрова. Так, так збільшувалося. А я просто, коли робив у дві тисячі першому році, подумав, сілки, труба в трубі, грубостінна труба, одна грубостінна друга. І все. Я тут таку наставочку прикручую. І все. Все, мої дорогі. Всього доброго. На добраніч. Слава Україні!